Всім привіт! Ви на каналі baniku_ma, мене звати Наталя, і це початок нового в'язального vlog. Сьогодні моя вранішня кавуська разом з вами, тож долучайтесь або ж беріть в'язання і гарного вам перегляду. Сьогодні нарешті настав той день, коли в школі, де навчається моя старша донечка, буде проведений благодійний ярмарок. Ярмарок, до якого я так довго і так сильно готувалася, і дуже сподіваюся, що всі вироби знайдуть свої нові домівки і будуть розпродані. Але є дещо, що мене особисто дуже сильно збентежило і чим хочу поділитися з вами. Вчора, прийшовши зі школи, Поліна сказала мені таку фразу: «Мама, на тебе дуже сильно сподіваються». Клас. <laughs> Але, тобто, я розумію, що окрім мене більше ніхто в школі не приносить в'язані вироби. Але всі інші мами також вкладають час, кошти, любов, натхнення для того, щоб зготувати смаколики і інші хендмейд вироби. А потім Поля сказала таку фразу: частина виробів, які принесу я, буде відібрана і відправлена на районний благодійний ярмарок. Хоч би хтось попередив. Насправді, з моїм зашкальним рівнем відповідальності, якби хоча б за 3 дні до сьогодні мені б сказали, що буде ще й районний благодійний ярмарок, звичайно, я б активніше попрацювала на вихідних і нав'язала б набагато більше. Бо я розумію, що продати такі вироби хендмейд на районному ярмарку вище можливості. До того ж, там і більше дорослих, які більш платежоспроможні. Господи, ну чому? Чому вся така доволі важлива інформація передається мені через дитину і в останній момент? Сьогодні про це і буду говорити з руководством. Тому що я насправді, якщо від мене і очікують якихось результатів, хотіла б, щоб і до мене зверталися напряму, а не доносили це через десятирічку. Все, видихаю, тому що я вже бачила, які смаколики підготували мами з нашого класу. Я вже на деякі з них поклала око і вибрала собі, чим буду сьогодні смакувати з кавусею в обід. І, звичайно ж, не можу пройти стороною взагалі ярмарок, тому що і сама буду продавати, і пообіцяла Лелі, що придбаю для неї смаколики, і ввечері після садочка її щось цікавеньке буде очікувати вдома.
Мені цікава ваша думка. І як би ви поставилися до того, що частину виробів, які ви готуєте на шкільний ярмарок, у вас буде відібрано? У вас, як у майстрині, яка хоче підтримати школу. Знаєте, все було б нічого. Просто я розумію, що на сьогоднішньому ярмарку є ціль. Я знаю, заради чого ми сьогодні будемо продавати. На благодійному районному ярмарку також є своя ціль. Моє завдання, до якого я готувалася, це закрити шкільну ціль. І аж ніяк не думала, що буду причетна до благодійного районного ярмарку. І саме цей момент мене просто ось так, знаєте, колихає від дуже приємно, що мої вироби туди поїдуть, до не знаю, що тепер робити, а як же клас, який я маю підтримати. І насправді це перший раз таке трапляється, тому що раніше нам казали, що буде районний благодійний ярмарок, і весь клас готувався саме до нього. Або ж шкільний, і весь клас готується саме до нього. А тут ось так, на рівному місці, дуже дивно. І я зараз буду видихати, тому що мені треба ще чимчикувати 2 квартали до мамусі, яка з колясочкою буде з малечою їхати на ярмарок, тому що вона також разом зі мною буде приймати участь у продажі. Фух, виговорилася, мабуть, так сподіваюся, що трішечки легше стало мені, і дуже буде цікаво почитати ваші коментарі, тому що я реально збентежена. Фух, так розхвилювалася, розповідаючи вам про свої емоції, що взагалі забула показати повний об'єм коробочки з виробами, які сьогодні будуть віддані на благодійний ярмарок. Отже, враховуючи те, що частина буде відправлена на районний благодійний ярмарок, я від себе ще додала ось такого левика. Зв'язаний він за моїм безкоштовним майстер-класом баніки. Це той самий ведмедик, тільки в нього ще є гривка. Також я вже повністю зв'язала котика. Ось так ця кицюнечка виглядає в одязі. Далі в наступних підключеннях я вам покажу, як вона <laughs> виглядає без упакування. І так як до сих пір ще триває тестування цього майстер-класу, цей в'язальний vlog вийде тоді, коли вже всі майстрині, які приймають участь у тестуванні, завершать його. Так і коли Тетяна мені дозволить показувати в повному обсязі виріб. Отже, ці два вироби додані, і цього кролика від Анастасії ви вже бачили, він заброньований і на нього вже очікують. Все, компанія зібрана, я також іду збиратися. Не знаю, чи мені вдасться сьогодні підключитися з самого ярмарку, але якщо зможу, трішечки вам відзніму.
Вітаю всіх! На календарі 6 травня. Вчора ми святкували Великдень, сьогодні робочий день. Леля в садочку, Поліна у школі. Я не знаю, за що хапатися, тому вирішила розпочати зі зйомки. Давно не підключалася, не розповідала вам, чим же займалася. Відверто кажучи, я сама люблю дивитися динамічні, активні відео, в яких видно процеси, результати, але чомусь останнім часом не знаходжу в собі енергії, потенціалу для того, щоб знімати саме такі і транслювати вам саме таке моє творче життя. Тому, коли сьогодні маю таку можливість і натхнення, я ось тут перед вами. І хочу розпочати з теми, на якій завершилося минуле підключення, це благодійний ярмарок. Пройшов майже тиждень, <laughs> я нарешті трішечки емоційно відійшла від цієї історії і готова з вами поділитися своїми відчуттями, почуттями і переживаннями. Відверто кажучи, я думала, що все буде набагато легше. Але не сталося так, як гадалося. Ми з ще однією мамою провели дуже активні і насичені 5 годин. Я навіть не думала, що діти нашого класу будуть настільки активними і будуть так класно нам допомагати. Насправді, всі, хто приймав участь, були включені в процес і дуже сильно хотіли долучитися як умога більше. Щодо смаколиків, які ми готували. Насправді, практично у всіх були один стіл. Великий чи маленький, але інші класи розташовували свою продукцію на одному столі. А в нас було три столи. І нам дуже пощастило, що друга мама, яка зі мною разом допомагала діткам продавати, вона раніше приймала участь у інших ярмарках, вона дуже гарно оформила столи, які привертали увагу і закликали до нас покупців. Звичайно ж, і діти також закликали і привертали увагу, просили викладачів підходити до нас, своїх знайомих. Найкраще розкуповувався попкорн, ну, діти таке люблять. Також якісь нестандартні смаколики, які вони, дітки, бачили вперше. І був в нас bubble tea. Він складався з тапіокових кульок і сидру. І, не дивлячись на його доволі високу вартість, розібрали весь і майже в першу годину. Мені навіть здається, що швидше. Щодо в'язаних виробів.
І як ви пам'ятаєте, я відносила три великі іграшки і казала вам про те, що частина, а точніше, як мені сказали, половина буде відібрана для районної благодійної ярмарки. Але ми вирішили піти на випередження і тій людині, яка займається в школі ось цими всіма творчими процесами, ми самі в класі виділили вироби. Це був левенятко, два кита і дві медузятки. Також віддали деякі вироби, які готували інші мами, такі, які не швидко зіпсуються. Це були пасочки і запаковані смаколики. І це все наша класний керівник віддала. Ну, типу, знаєте, ми так найменше, що ми могли зробити, ми віддали. А все інше ми вирішили продавати. Одразу ж придбали котика. Він просто розірвав, <laughs> можна сказати, мій дірект. Боже, стільки було захоплення від дітей. І дійсно маленькі вироби приваблюють діточок. Їх сміло можна в'язати, і вартість того котика, звичайно, була б у мене на сторінці в інстаграмі дорожча, але його придбали за 350 гривень. А потім, це ще ми навіть не розкладали вироби на ярмарці. А потім забрали зайчика і, купуючи зайчика, мама, яка для своєї дитини його придбала, сказала, що він мав би вартувати набагато більше, і вона це розуміє, тому що вкладено дуже багато праці, і вона вдячна, <laughs> що є така благодійна ярмарка, де вона може придбати хендмейд виріб гарної якості за таку доволі доступну ціну. І таким чином в перші просто декілька хвилин ярмарку були зароблені 700 гривень. Далі активно розбирали плюшеві брелочки. Їх просто розметали. Навіть ті діти, які підходили, не знаючи, що в нас є брелочки, бачачи китят, купували їх. А от з медузятами довелося посидіти. Я не знаю, чи спрацював момент того, що вони були в упаковці і реально діти їх не бачили. Ми сиділи на сонячній стороні і просто упаковка відбивала те світло. Реально діти не могли якось чи то доторкнутися до виробу. В кінці вона ще й запотіла, та упаковка, відверто кажучи. Не знаю, чи може друге, що вони були не настільки яскраві, як китята.
Але один брелок залишився. Я його, звичайно, забрала з собою, і я його потім подарувала <laughs> одній викладачці, яка, дуже сподіваюся, у майбутньому стане класним керівником Лелі. Ми її знаємо, це дуже хороша людина, це була вихователька в садочку, коли Полічка його відвідувала. Я дуже пишаюся тим, якими активними були батьки. І насправді ми за 5 годин роботи, але 3 години ярмарку зібрали 4600 гривень. Я вважаю, це дуже хороша сума. Тим паче, це були гроші, зібрані виключно на виробах. Так, переміг не наш клас, перемогу віддали іншому класу, де дуже багато задонатили. Але, не дивлячись на це, я хочу вам сказати, що я пишаюся тим, який вклад ми зробили. Наступним був ярмарок у садочку. Але, на жаль, там я не змогла прийняти участь ані як покупець, ані як продавець. Мій вклад був лише у виробах. І на наступний день після ярмарку вихователька сказала мені, що брелочки китята були розібрані колосально швидко. Я дуже цьому радію, що хоч таким чином ми прийняли участь у зборі. І насправді, якщо ж ви плануєте, готуєтесь до якогось ярмарку, моя вам порада – плюшеві вироби. В'яжуться реально швидше, ніж з напівбавовняної або бавовняної пряжі, розкуповуються так само швидко і ціни можна ставити трішки вищими. Я не знаю чому, але діткам вони подобаються більше, вони активніше привертають до себе увагу. Тож приймайте, будь ласка, це до уваги. І після благодійного ярмарку у садочку до мене звернулася одна з мам з замовленням. Я, відверто кажучи, навіть не очікувала на такий результат, але дуже рада. Я буду в'язати героїв одного дуже відомого мультфільму в подарунок на день народження для її донечки. І сьогодні ми разом з вами розкриємо посилку, в якій я замовила пряжу на це замовлення, а також новеньку пряжу, яку я буду використовувати в найближчому майбутньому для написання нових майстер-класів. А поруч зі мною весь час лежав малюк Стіч. Так, той самий, якого я відв'язала ще в січні місяці. І знаєте, чого він в мене? Він приїхав на реабілітацію.
У вівторок минулий мені написала мама дівчинки, яка придбала в мене стіча, і повідомила, що діти, які приходили до них в гості, відірвали йому лапку, і вони не встигли відслідкувати цей момент. Я не знаю, як можна було так зробити, тому що, відверто кажучи, я намагалась відірвати цю лапу, <laughs> для того, щоб провести експеримент, і в мене нічого не вийшло. Але, звичайно ж, я маю поремонтувати ту, яка цього потребує, і дуже добре, що в мене залишилася пряжа, з якої я в'язала стіча. Сьогодні я просто ось цю детальку перев'яжу трішки і файно пришию на потрібне місце, тому що малюка вже дуже-дуже очікують вдома. Звичайно, за ним сумують, і я думаю, він сумує також, тому що він звик, що з ним граються. А в п'ятницю в мене стався неочікуваний продаж. До мене звернулася кума з проханням продати їй набір з готових виробів. Але була одна умова, що це мають бути брязкальця. Та всі набори, які в мене були, зазвичай складаються з іграшки і брязкальця. Я показувала варіанти, які можу зв'язати з тих, які вже були представлені на моїй сторінці. Але за що я дуже сильно люблю своїх клієнтів, так це за креативність. Кума вибрала брязкальце динозаврик з одного набору і брязкальце жоржинку з іншого та поєднала їх між собою. А до речі, вона сказала, що жоржинка більше схожа на деревце. Ну, нехай так і буде. І ось так у нас склався набір брязкалець для хлопчика. Дуже сподіваюся, що малюку він сподобається. А я таким чином змогла за ті кошти замовити ось такий пакаван величезний пряжі. Тож давайте зараз разом з вами відкриємо і подивимось, що ж саме мені приїхало. По-перше, 300 грам холофайберу, тому що мого вже залишилося мало, а попереду в мене очікують дві іграшки, які потрібно буде наповнювати. А далі ось стільки пряжі. Це основні кольори для героїв, яких я планую в'язати. Ось так от вони виглядають. Ой, дуже сподіваюся, що цього рожевого мені вистачить. Якщо я правильно пам'ятаю, в мене має бути десь ще один моточок такого ж відтінку. Тепер я починаю перейматися, чи вистачить, тому що одна з іграшок буде з ростом 30 сантиметрів.
Так, це в сторону. А тут мені приїхала Alize Velluto. Та плюшева пряжа, яку ви мені рекомендували, і ту, яку рекомендують майстрині, які працюють з плюшевою пряжею, яка має властивість і можливість розпуску, якщо, не дай Боже, щось сталося не те під час в'язання. І я замовила ось такі 4 кольори. Всі вони мені потрібні для того, щоб створити майстер-клас. Поки не буду казати, який, поки не буду казати, куди, але дуже сподіваюся, що все зійдеться. Перше, це ось такий чорний відтінок, колір 60. Білий, колір 55, лавандовий колір 146 і помаранчевий колір 06. Дуже цікаво, а чи відгадаєте ви, якого ж героя я планую в'язати з цих 4 моточків пряжі? Одразу скажу, що основними будуть ось ці два, допоміжний лавандовий, а помаранчевий буде проходити тонкою лінією в цьому майстер-класі. Його я найменше буду використовувати, але дуже сподіваюся, що він надалі мені знадобиться, тому що по факту саме для цього майстер-класу мені потрібно, ну, просто невеличка, дуже <laughs> невеличка частинка цього помаранчевого. Все, друзі, я дуже вам вдячна за те, що ви сьогодні були зі мною, за те, що ви подивилися це відео, за ваші вподобайки, які ви, звичайно, залишили внизу. І до зустрічі з вами в наступних в'язовлогах. Всім спокійного дня, всім па-па!